Таро прогноз для близнюків на вересень 2025 року. Давайте подивимось, які три важливих події очікують вас в вересні. Подія важлива перша, важлива подія друга і важлива подія третя вересня місяця. Так, професійній діяльності, що вас очікуватиме в вересні місяці. І як складатимуться фінансові справи у близнюків у вересні місяці. Так, далі. Що очікує в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я і порада, підказка або застереження на вересень місяць. Давайте подивимося перша важлива подія. Ой, а ви будете щось обдумувати. Можливо, це в першій частині місяця, перші 10 днів, будете щось обдумувати, планувати. Ще активних дій немає, але ідея у вас є, і ви будете оцінювати всі необхідні результати, всі необхідні, все, що у вас є, для того, щоб реалізувати. Можливо, чогось вам треба набути, підучитися, десь дістати і так далі. Можливо, це стосується роздумів про життя, як далі жити, на що звертати увагу. Ідея якась у вас гарна з'явиться, причому ідея, яка може привести вас до гарного результату, і ви будете обдумати. Зверніть увагу на цю ідею. Так, і тут прийдеться вам балансувати. Балансувати. Можливо, через допомогу комусь, або це ви будете отримувати допомогу. Ну, мені більше йде, що більшість з вас будуть щось фінансово, матеріально допомагати людям, які проситимуть у вас допомогу, або просто так, щоб вони і не знали про вашу допомогу. То тут вам прийдеться пливти за течією, дивіться, або балансуватимете між двома роботами. Можливо, якраз фінанси звідти і звідти йтимуть, і вам треба буде втримати обидва цих джерела доходу. І ви не можете обрати, який з них розвивати, вам потрібні обидва, то в вересні місяці ви будете пливти за течією, тобто намагатися втриматися на плаву і те, і те встигнути. Професійна діяльність.
Тут ви випали королевою пентаклів, це означає, що у вас все добре буде лагодитися. Всі проекти будуть доводитися до гарного результату і приносити вам дохід. Фінансові справи. В фінансових справах вам потрібно, ну, по-перше, не нервувати, не бігати, да? Знайти в собі спокій і працювати на свій фінансовий дохід, але спокійно. Тут скоріше порада. Ви все можете зробити. Беріться за всі справи, ви їх зробите, але все треба робити дуже спокійно, з любов'ю до своєї професії, до своїх доходів. В особистих справах, ой, ви будете королевою жезловою. Це вогняною такою, коли на вас будуть озиратися, звертати увагу чоловіки. Якщо коло вас є така людина, по-новому на вас подивиться. Якщо немає, то дійсно ви будете купатися в вниманні, да, в увазі людей протилежної статі. В плані здоров'я на що звернути увагу? Ну, по-перше, багато не випивайте у вересні місяці. По-друге, теж дозуйте ліки. Все-таки це лицар кубків, все поступово повинно рухатися як треба. Тут будьте уважними, щоб не було передозування. І основне, відвідуйте місця, які або, дивіться, там природа, можливо, хтось там на шашлик з'їздить, можливо, подивиться просто фільм якийсь романтичний і так далі, якийсь, який вам приємний і сповнить вас вашими емоціями. Вам варто сповнюватися емоціями позитивними, приємними для вас. Ну, тут порада. Приймайте ідею, у вас буде якась ідея. Дивіться, туз мечів і тут туз мечів. Гарна якась ідея, причому, бачите, дві колоди про це сказали. Це означає, що розвивайте цю ідею, це дійсно гарна ідея, яка принесе вам результат. Причому цей результат змінить для вас все, тобто приведе вас до трансформації на краще для вас. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.